Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є розкос до МТЗ. Є ось нерегулюємий в декількох варіаціях. Є ось такий. Далі йде ось такий. Та ось такий один варіант регулюємий розкос. Виробництво ВЗТЗЧ. Так він виглядає. Також у нас є виделка розкоса регулюємого. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtz.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.